Благодійний фонд «Енергія перемоги України» станом на сьогодні передав більше 100 автівок, які захищають українське небо. Кожен з нас сьогодні невпинно страждає від ударів Російської Федерації по території України саме шахедами. Тому ми передаємо ще одну партію укомплектованих автівок – 35 штук, на підрозділи мобільно-вогневих груп. Автівки укомплектовані всім необхідним, аби якомога швидше та ефективніше стати на захист українського неба.
Дуже вдячні групі «Нафтогаз» та благодійному фонду «Енергія перемоги України» за надання нам таких шикарних автомобілів, які будуть допомагати нам знищувати шахедів, знищувати всі повітряні ворожі цілі.
Дякуємо «Нафтогазу» за передане майно, яке допомагає в прикритті повітряного простору України.